Я не люблю, як мене називають дисидентом, бо я політв'язень, моя професія, моє життя — це політика. Я не літератор, там, я не це, але моя політика, я в політиці щось розумію, все життя нею займаюся. Так? Тому
Українці всі, наша вся українська аудиторія, які сьогодні слухають, як тільки вони спробують проголосувати в другому питанні, ми маємо всі українці, хто має совість і відповідальність, прийти сюди і просто оцю падаль, цих покидьків викинути, викинути, бо аргументів вони не знають. Переконувати — це приниження і даремна трата часу. Вони мають зникнути, як роса на сонці.
Дорогі друзі, я хочу вам щиро подякувати. Отут, я розумію, зібралися небайдужі наші громадяни, небайдужі за долю України. Це питання, яке сьогодні прикувало нашу увагу, це питання буття українців, бути чи не бути українській державі, бути чи не бути українській нації на своїй землі. Скільки б нам не доводилося боротися, але ми не можемо дозволити тим мародерам, які прийшли сьогодні до влади, намагаються розтягнути найдорожче, вкрасти українців українську землю. Цього допустити ми не маємо права.
Бачите, знали, що Степан Хмара прийде, замінували.
Ти не смійся, це вони суки видумують.
Да, да. Бояться вас.
Рано чи пізно всі ви будете відповідати. Ви це розумієте? Пані суддя, ви це розумієте?
Герой України Степан Ількович.
Я вас попереджаю.
Чому він повинен виходити?
Ви не за ту державу воювали, що ви отак поводилися. Ви це розумієте? Ніхто не покине залу. Зрозуміли? Я не чую. Ви зрозуміли? Це я вас попереджу. Нічого, нічого. Прийде час, буде плакати.
Що? Що?
Він герой України, Степан Ількович Хмара. Він не покине залу.
Будеш проводити мене?
Він має на це право.
Рома, будь ласка. Що то пішов рішати? Ось бачите, як завжди в строю, родина Хмар, справжні люди і слава Україні.
Героям слава!
Амінь.
Чекайте, ну давайте, да хай розганяють нас. Послухайте, ну що за народ? Нам
Не можна, це справді, я знаю, вони не дають, знаєш чому? Бо кажуть, що не можна.
Хай нас за 5 хвилин розженуть. От нас зніметься і піде в ефір. Ви ж не українці, не будьте такі тугодуми.
А які підстави, що не можна?
Так, ми їм скандал влаштуємо. Вони нам влаштують. Але ж не можна так от голову пустити. Полковник сидить, а ми собі, бо нас розженуть, а не можна. Який це резонансна справа, яка приведе до закінчення банди Татарова і іншої агентури на Печерську російської.
І за того Новака судді втік вбивця Шаповалов, командир роти Харківського Беркута, яка і зараз вже є на території ДНР, ЛНР. А вже по ньому справа в Подільському суді доходила до вироку. І так Новак вів засідання, що цей вбивця втік. А він так відкладав, він втік. І тепер Новаку попала ця друга справа, по другому підозрюваному вбивствах. Ну, це...
Хочете чи не хочете, але ви покриваєте бездіяльність або злочинну бездіяльність, скоріше, точніше так буде, Печерського суду. Розумієте? Ви позбавляєте нас права оскаржувати злочинну бездіяльність Печерського суду. Розумієте? А з цим треба закінчувати. Далі так не буде. Розумієте? Далі так не буде. І суспільство зміниться, і влада зміниться. І, знаєте, не будемо говорити, хто там сидить, які вказівки дає.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Лупимо москалу разом.
Слухайте, ви уявляєте?
За її волю, за честь, за славу, За народ, серце кров і любов.
Я не вірила. Я не вірила.
Я тобі.
Так, дивіться, щоб не втік.